Як уникнути шахрайства та шалених публікацій на Amazon дві тисячі двадцять п'ять. Бюджетний їдець. Як не стати жертвою шахрайства та товарів низької якості на Amazon у дві тисячі двадцять п'ятому році. Amazon точка com, без сумніву, сучасний Едем. Тут ви можете знайти майже все, від банановій шкірці до космічного корабля, хоча останнє є скоріше гіпотетичним. Однак, як і в будь-якому раю, тут підсолоджені фрукти примикають до отруйних. Величезний асортимент, незліченна кількість продавців, на жаль, все більш складні методи шахрайства перетворюють в інтернеті покупки на Amazon із захоплюючої пригоди в потенційну пастку для вашого бюджету та нервів. У дві тисячі двадцять п'ятому році ситуація загострилася. Штучний інтелект став потужним інструментом як для аферистів, так і для захисту від них. Підроблені огляди, створені ей ай, стали майже не відрізняються від реальних. Підроблені знижки, розроблені для імпульсивних закупівель, стали більш переконливими. І, як наслідок, все більше людей стають жертвами поганих якості товарів та обманних схем. Як не потрапити в цю пастку? Як зробити свідомий вибір і уникнути розчарування? У цій статті я поділюся своїм досвідом та знаннями, які допоможуть вам орієнтуватися в цьому складному світі інтернет-магазинів на Amazon. один. Прямо з джерела. Чому я повинен купувати безпосередньо від Amazon? Найпростіший і найнадійніший спосіб уникнути проблем – купувати товари безпосередньо на Amazon точка com. Чому це важливо? Контроль якості. Amazon ретельно стежить за якістю товарів, які вона продає безпосередньо. Вони відповідають за дотримання заявлених характеристик та відсутності дефектів. Гарантія повернення. Повернення товарів, куплених безпосередньо від Amazon, зазвичай проходить безперебійно і без проблем. У вас є менше шансів зіткнутися з будь-якими перешкодами від продавця. Дводенна доставка. Amazon Prime забезпечує швидку та надійну доставку, що є додатковим бонусом. Як переконатися, що ви купуєте безпосередньо у Amazon? Зверніть увагу на інформацію про продавця за ціною товару. Слід зазначити «продано та надіслано Amazon точка com». Якщо ви цього не бачите, то, швидше за все, ви маєте справу з третім продавцем. З мого досвіду, я зіткнувся з ситуацією, коли купив викрутку акумулятора у третього стороннього продавця. Опис товару був багатообіцяючим, ціна здавалася привабливою. Але коли я отримав товар, виявилося, що він був фальшивим, слабким, ненадійним і не відповідає заявленим характеристикам. Повернення товарів зайняло багато часу та нервів, і врешті-решт я втратив гроші та час. З тих пір я намагаюся купувати лише у Amazon безпосередньо, і це допомогло мені уникнути багатьох проблем.
два. Підроблені знижки. Не падайте на приманку маркетологів. Однією з найпоширеніших тактик шахрайства на Amazon є створення враження вигідної угоди. Багато продавців штучно переоцінюють ціну товару, а потім зменшують його, створюючи ілюзію величезної знижки. Як не потрапити в цю пастку? Використовуйте Кемал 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 або Кіпе. Ці інструменти дозволяють відстежувати історію змін у ціні товару на Amazon. Ви можете побачити, чи оголошена знижка була справжньою чи штучною. Не піддайтеся імпульсу, перш ніж робити покупку, витрачайте час на порівняння цін у різних продавців. Не дозволяйте маркетологам маніпулювати вами. Бути справжнім, якщо ціна товару здається занадто хорошою, щоб бути правдою, швидше за все, це так. Я пам'ятаю, що колись спокусив купувати телевізор, який був проданий з величезною знижкою. Ціна здавалася неймовірно низькою, і я вирішив, що це чудова можливість. Але коли я перевірив історію цін, використовуючи Кемал Кемал Кемал, виявилося, що ціна була штучно завищена, а знижка не має сенсу. Як результат, я передумав придбати цей телевізор і заощадив свої гроші. Три. Відгуки. Не вірте всьому, що бачите. Відгуки клієнтів є важливим джерелом інформації при виборі продукту. Але, на жаль, відгуки Amazon не завжди вірні. Багато продавців використовують підроблені відгуки для підвищення рейтингу своїх товарів. Як розпізнати фальшиві відгуки? Шукайте надійних покупців. Відгуки від надійних покупців, як правило, більш надійні. Зверніть увагу на огляди шаблонів, якщо відгуки записуються в подібному стилі або містять повторні фрази, це може бути ознакою підробки. Шукайте огляди з фотографіями чи відео, відгуки з фотографіями чи відео, як правило, є більш правдивими. Використовуйте інструменти аналізу відгуків, такі інструменти, як ReviewMeta, можуть допомогти вам визначити фальшиві відгуки. Я помітив, що багато підроблених оглядів містять надмірно позитивні оцінки і не містять конкретної інформації про продукт. Вони часто пишуться за допомогою фраз шаблонів і не відображають реального досвіду використання товару. чотири. Треті продавці. Обережність не зашкодить. Купівля у торгових продавців на Amazon може бути ризикованою. Хоча багато з них є чесними та надійними продавцями, дехто може продати товари з низької якості або обманювати клієнтів.
Як мінімізувати ризики, купуючи у третій сторонніх продавців? Вивчіть рейтинг продавця, зверніть увагу на рейтинг продавця та кількість відгуків. Прочитайте відгуки про продавця, прочитайте відгуки про продавця, щоб дізнатися про його надійність та якість обслуговування. Зверніться до продавця, якщо у вас є якісь запитання або сумніви, зверніться до продавця, щоб отримати відповіді. Використовуйте методи безпечного оплати, використовуйте безпечні методи оплати, такі як кредитна картка або PayPal для захисту ваших фінансових даних. Одного разу я купував навушники у третього продавця, який мав високий рейтинг, але в той же час мав багато негативних відгуків про якість обслуговування. Коли я отримав товар, виявилося, що він пошкоджений. Я намагався зв'язатися з продавцем, але він не відповів на мої повідомлення. Як результат, мені довелося відкрити суперечку щодо PayPal, щоб повернути свої гроші. п'ять. Штучний інтелект – нова загроза та нова надія. У дві тисячі двадцять п'ятому році штучний інтелект став потужним інструментом як для аферистів, так і для захисту від них. Шахрайці використовують ей ай для створення підроблених оглядів, створених ей ай, та для створення помилкових знижок, які важко розпізнати. Як боротися з цією загрозою? Бути критичним, не вірте всьому, що ви бачите в інтернеті. Будьте критичні до отримання інформації. Використовуйте інструменти аналізу відгуків, використовуйте інструменти аналізу відгуків, які допоможуть вам визначити фальшиві огляди, створені ей ай. Залишайтеся в курсі, дотримуйтесь оновлень у галузі захисту від шахрайства з Amazon. Але штучний інтелект – це не лише загроза. Він також може допомогти у боротьбі з шахрайством. Amazon використовує ей ай для визначення підроблених відгуків та захисту клієнтів від шахрайства. Висновок: свідоме покупки – ключ до успіху. Інтернет, покупки Amazon можуть бути зручними та вигідними, але це також може бути ризикованим. Щоб уникнути розчарування та обману, ви повинні бути свідомим покупцем. Купуйте безпосередньо у Amazon, це найнадійніший спосіб отримати якісний продукт та гарантію повернення. Перевірте ціни, не піддайтеся хитрощам маркетологів і не перевіряйте ціни цін, щоб переконатися, що ви отримаєте реальну знижку. Бути критичним для оглядів, не вірте всьому, що ви бачите в інтернеті, і перевіряйте відгуки за допомогою спеціальних інструментів. Ретельно вибирайте треті продавці, вивчіть рейтинг продавця та читайте відгуки, перш ніж робити покупку.
Будьте в курсі нових загроз, дотримуйтесь оновлень у галузі захисту від шахрайства та використовуйте нові інструменти для боротьби з обманом. Пам'ятайте, що свідомі покупки – ключ до успіху. Будьте обережні, критичні і не дозволяйте собі обманювати. Тоді інтернет-магазин на Amazon принесе вам лише позитивні емоції та вигідні покупки.